Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні у нас з вами на огляді цікавий інструмент. Різець токарний автоматичний канавковий B D K T R десять десять під пластину M G M двісті від відомого турецького виробника SMOXH. Різець токарний канавковий автоматичний розроблений для невеличких токарних верстатів та для токарних автоматів. За допомогою таких токарних різців можна робити як пази глибиною до десяти міліметрів, так і відрізати деталі діаметром до двадцяти міліметрів. Канавковий різець має наступні характеристики. Загальна довжина сто двадцять міліметрів, квадратне січення десять на десять міліметрів, максимальна глибина канавки десять міліметрів, ширина канавки два міліметри, виконання праве, максимальний діаметр відрізки двадцять міліметрів. Відрізні пластини кріпляться за допомогою шестигранного ключа, який йде в комплекті з різцем. Самі пластини можна замовити окремо на нашому сайті, обравши потрібний підрозділ або звернувшись до наших фахівців, які підберуть вам правильні пластини, враховуючи оброблювальний матеріал і ваше обладнання. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З ними швидко, надійно та якісно.